Ці дівчата співають із дитинства, брали участь і перемагали у телепроєкті «Співай за мрію» на телеканалі Аверс. А нині юні талановиті лучанки Анна Ткач, Владислава Волинець і Олександра Коровицька у складі гурту «Three Beauties» штурмують нову вершину дитяче Євробачення. Як співачки готуються до конкурсу, у сюжеті Віри Шевчук.
Перша авторська пісня «Комар о третій годині ночі» або чудовий спосіб розспіватися на репетиціях луцького гурту «Three Beauties» весело та креативно. Кожна з дівчат займається вокалом з дитинства, в їх арсеналі вже чимало конкурсів і перемог, зокрема у телепроекті «Співай за мрію» на телеканалі «Аверс».
Вокалом я займаюся з дев'яти років. Е, Приймала участь в багатьох конкурсах, фестивалях, е, займала перші, другі, треті місця. І теж е, були такі моменти, що і без місця, але це все досвід. Е, Ніколи не думала, що я буду на такому конкурсі, як Євробачення. Для мене це дуже багато що значить, це дуже високий рівень.
Я почала займатися з чотирьох років. Е, коли була маленька, я постійно вдома робила собі вистави, там вдівала всякі наряди, співала мамі. І вона мене відвела співати з чотирьох років. От. А потім ми якось були конкурентами всі, а потім воз'єднались в одне супертріо.
Так склалось, що у гурт Three Beauties дівчата об'єднались незадовго до повномасштабної війни. Тож, по суті, дитяче Євробачення – це їх перший серйозний конкурс як для тріо. Потрапляння до фіналу для всіх стало приємною несподіванкою. Дівчата радіють, що в результаті жеребкування виступатимуть саме п'ятими.
Ми знали, що ми пішли в п'ятірку, і це для нас був, для особисто мене це був шок. Я вам правда кажу. Тоді дівчата їздили на зйомку, я була вдома, і вони мені телефонують і щось кричать в трубку, знаєте, балаган такий. Я в шок, що сталося? Що відбувається? Він каже, ми пройшли в п'ятірку. Я кажу, що? Каже, ми пройшли в п'ятірку. І я так сіла, я пам'ятаю, вдома на крісло так. В смислі? Та ну. Ну, от, тобто, щоб ви розуміли, наскільки це для нас була несподіванка.
На Євробачення це була моя мрія. І це, чесно, так дуже круто. Для мене це дуже багато чого означає, також для нашого тріо.
Постійні репетиції, шліфування конкурсної пісні та розкладання її на голоси дівчата та їх наставниця рішуче налаштовані на перемогу. А удачу приносить символ гурту – собачка Асті породи Джек Рассел.
Собачка – це наш талісман, вона постійно з нами на різних концертах, виступах, зйомках, репетиціях. Вона як нас оберігає.
Пісню, з якою гурт виступатиме у фіналі нацвідбору «Power of Love» авторства Світлани Тарабарової поки що на загал почути не можна. Її прем'єра відбудеться першого жовтня. Тож поки тріо виконало по-своєму переможну «Стефанію».
Мамо Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Фінал нацвідбору відбудеться вже першого жовтня у онлайн-форматі. Хто представлятиме Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять три, визначить голосування журі та глядачів. Підтримати юних співачок із Three Beauties закликає і луцький міський голова Ігор Поліщук. Вболіватимемо за них і ми. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.